Я тебе поведу, віру, надію, любов пронесу через життя, наречена моя. Половина серця, доля ти моя, моя є для тебе, а твоя моя.
Шановні гості, дорога родино, ласкаво просимо вас в бомбосховище.
Гей, гоп, гоп, гоп. Гей, гоп, гоп, гоп. Гей, гоп, гоп, гоп. Гей, гоп, гоп, гоп. Дивись, не впаде телефон. Андрей, а я не понял. А де твоя невеста? Микола, срака гола. У нас тут дитина сі жене, а ти викобелюєшся? Май якусь совість, май якусь пошану, Боже. Тат, мамо, не хвилюйтеся, сі скоро вона прийде. А зараз ідемо в ЗАГС, будемо розписуватися. Так, чекаю вас всіх там. Дорогі наші Андрій та Вікторія, сьогодні ви сказали одне одному не пі-пі, а одне одному сказали ви так. Тому я хочу вас об'явити чоловіком і жінкою. Цілуйтеся гірко давайте, а я поки не пі-пі йду за зарплатою.